Карітас України – це національна мережа благодійних організацій, заснованих Українською греко-католицькою церквою, яка створює системні і сталі рішення, що допомагають людині вийти з кризи та жити з гідністю. Будучи тісно пов'язаною з міжнародною мережею Карітас Європи та Caritas Internationalis, Карітас України залишається поруч з людьми в громадах, завдяки чому діє однаково професійно як на локальному, так і на глобальному рівнях. Ми вкорінені у Божому Слові і традиції церкви, скеровані соціальною доктриною церкви, служимо найбільш потребуючим у любові задля цілісного розвитку особи, громади і суспільства. Місія Карітасу України полягає у розвитку традицій доброчинної діяльності задля подолання бідності, нерівності та соціальної ізоляції шляхом надання гуманітарної допомоги, створення ефективної системи соціальних, медичних та освітніх послуг в Україні, сприяючи розвитку громад та базуючись на християнських морально-етичних цінностях. Ми завжди орієнтуємось на людину, її гідність, потреби і права. Тому у всій своїй діяльності, проектах і програмах Карітас України намагається діяти в найкращий спосіб, щоб не втратити людину, плекаючи співдію та мережевість. Атрибутами, що підтримують стійкість і продуктивність нашої команди, є спільні цінності. Ми виділяємо 7 цінностей, на які орієнтуємось у всьому, що робимо. Це повага, цілісний розвиток людини, спільне благо, справедливість, співчуття, солідарність і пріоритетність для людей в найбільшій потребі. Наші цінності органічно доповнені принципами. Це субсидіарність, свобода віросповідання, комплексність та системний підхід, фаховість та людяність, партнерство і мережевість, екологічна відповідальність. Крім цього, Карітас України неухильно керується загальновизнаними гуманітарними принципами. Для нас дуже важливо, щоб наші цінності і принципи проявлялись на усіх рівнях і у всіх напрямках нашої роботи. Щоб працювати у Карітасі, не обов'язково бути католиком, проте всі працівники мережі, незалежно від особистих релігійних поглядів і переконань, мають усвідомлювати християнську і католицьку ідентичність Карітасу та виявляти повагу до неї та стилю життя, що із неї випливає. Карітас – це любов, а без любові все ніщо.